Сьогодні у нас е, сімейний такий вікенд в Покровському. Ми е, сьогодні виступали в трьох точках. Це був е, Піонер, також на Дивоцвіті, і сьогодні палац центральний біля площаді приймає участь.
Що ж, давайте всі разом з нами заспіваємо одну пісню, яка об'єднала весь наш український
Челендж-фест «Весна Рудани» стартував у Палаці культури «Центральний» ще у квітні.
Ми зробили три великих концерти, звітних концерти наших творчих колективів, і усі підтвердили звання, свої звання народних та зразкових колективів. Тому ми стартували перші саме у цьому челенджі. Сьогодні ми святкуємо у рамках дня народження нашого міста, продовжуємо челенджувати, і відбувається культурний вікенд центральним, саме у нас на площаді, де приймають участь наші творчі колективи, а також запрошені гості. До нас долучилися і бібліотеки нашого району, а також танцювальний колектив «Імпульс» Криворізької музичної школи номер чотирнадцять.
Ми з нетерпінням чекали цього концерту, тому що зараз в нашій країні війна, і ми всі знаємо, і наші концерти неможливо проводити в нашій музичній школі, де наші діти займаються хореографією. Тому ми залюбки прийняли участь і прийшли сьогодні виступити для глядачів.
На сцені кращі солісти та колективи Палацу культури, ансамбль народного танцю «Калинонька», колектив естрадного танцю «Сузір'я», вокальна студія «Март», театр естрадної пісні «Аліса».
А сьогодні ми приймаємо участь у концерті, танцюємо багато номерів. У нас від нашого колективу буде п'ять номерів, і стилізована хореографія, і також народна хореографія.
У суботній вихідний для глядачів працювали і фудкорти «Просто неба». «Весна Рудани» на фініші. Покровський, як і всі інші райони міста, завершить челендж-фест двадцять сьомого травня. Глядачів запрошують до парку «Шахтарський» на сімейний квартал «Вікенд».
Наступної суботи ми вже святкуватимемо День міста. День міста обов'язково святкуватимемо вже, але у е, іншому форматі. Іншому форматі. Взагалі, е, цей челендж, він був налаштований на те, щоб не скупчувати багато людей в одній, в одній локації, враховуючи те, що триває війна і безпекова ситуація. Кожному з районів міста будуть влаштовані ось такі, це буде називатися міський вікенд, який відбудеться по різних, по різних локаціях. Будуть влаштовані різноманітні концерти, виставки.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.